дев'ять. Договір консигнації. Поняття консигнації, консигнаційні операції є різновидом комісійних операцій, тому до них застосовуються загальні положення Г шістдесят дев'ять СК. Насправді, незважаючи на велику кількість спільних ознак у консигнаційних і комісійних операцій, беззаперечно ототожнювати ці правові інститути не можна, ані ЦК, ані ХК не містять визначення договору консигнації, проте згадку про нього можна знайти в інших нормативних актах, згідно із тридцять один правил застосування закону України про оподаткування прибутку підприємств, ЗАТУ, постановою Верховної Ради України від двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, які залишаються чинними і можуть застосовуватися, з урахуванням того, що законом від двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року власне текст закону про оподаткування прибутку підприємств було викладено в новій редакції. Консигнаційною операцією вважається господарська операція суб'єкта підприємницької діяльності, консигнанта, що передбачає експорт матеріальних цінностей до складу іншого суб'єкта підприємницької діяльності, консигнатора, з дорученням реалізувати зазначені матеріальні цінності на комісійних засадах. Порядок віднесення операцій резидентів у разі провадження ними зовнішньоекономічної діяльності до договорів виробничої кооперації, консигнації, комплексного будівництва, оперативного та фінансового лізингу, поставки складних технічних виробів і товарів спеціального призначення містить більш розгорнуту характеристику консигнаційних операцій, згідно із з цього документу до операцій резидентів, які здійснюються під час виконання договорів консигнації, відносяться операції з реалізації товарів, відповідно до яких одна сторона, консигнатор, зобов'язується за дорученням другої сторони, консигнанта, протягом визначеного часу, терміну дії договору консигнації, за обумовлену винагороду продати з консигнаційного складу від свого імені товари, які належать консигнанту. Аналогічне визначення консигнаційної операції міститься і в один порядку віднесення бартерних договорів до таких, що передбачають виробничу кооперацію, консигнацію, комплексне будівництво, поставку складних технічних виробів і товарів спеціального призначення, ЗАТУ.
Постановою Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, номер сімсот п'ятдесят шість. Характеристика консигнації. один. Переважне використання договору консигнації у зовнішньоекономічній діяльності. На це, зокрема, вказує термін експорт, щоправда, який в цьому контексті вживається, скоріше, у значенні переміщення, у визначенні, наведеному в правилах застосування закону України про оподаткування прибутку підприємств, розміщення визначення консигнації у порядку віднесення операцій резидентів у разі провадження ними зовнішньоекономічної діяльності до договорів виробничої кооперації, консигнації, комплексного будівництва, оперативного та фінансового лізингу, поставки складних технічних виробів і товарів спеціального призначення теж вказує на можливість застосування цього інституту саме у зовнішньоекономічній діяльності. Проте в жодному нормативному акті не міститься прямої заборони на здійснення консигнаційних операцій виключно суб'єктами господарської діяльності України, виходячи з принципу свободи договору, зокрема, права сторін укласти договір, який не передбачений актами цивільного законодавства, але відповідає загальним засадам цивільного законодавства. шість ск. Договори консигнації можуть застосовуватися як у зовнішньоекономічній діяльності за участю іноземного елемента, так і в діяльності на національному ринку за участю тільки суб'єктів господарської діяльності України. два. Укладення договору консигнації можливе виключно між суб'єктами підприємницької діяльності. Це істотно відрізняє договір консигнації від суміжного договору комісії, який може укладатися між юридичними і фізичними особами незалежно від наявності статусу суб'єкта підприємницької діяльності. три. В договорах консигнації консигнатор виступає від свого імені, проте діє за дорученням та за рахунок консигнанта. Це положення є аналогічним положенням ЦК щодо договору комісії, за якими комісіонер діє від свого імені, за дорученням та за рахунок комітента. Таким чином, розрахунки за реалізовану продукцію проводяться безпосередньо між консигнатором та третіми особами. чотири. Метою договору консигнації є реалізація товару, належного консигнанту. В цьому консигнація схожа з комісією, метою якої також є вчинення правочинів щодо майна, належного комітенту. Проте консигнація, як правило, відрізняється від комісії за строками, оскільки спрямована на довгострокове співробітництво у сфері реалізації товару, а не на вчинення декількох правочинів. Зазвичай, строк консигнації складає один один, п'ять роки, комісії один-два місяці. п'ять. Консигнатор має право на винагороду за надані послуги з реалізації товару. Подібне положення міститься і в ЦК щодо договорів комісії. Важливо звернути увагу на те, що зважаючи на положення правил застосування закону України про оподаткування прибутку підприємств щодо реалізації консигнатором матеріальних цінностей на комісійних засадах, на відносини консигнації поширюються вимоги щодо недопущення визначення винагороди у вигляді різниці або певної частини різниці між призначеною комітентом, консигнантом, ціною і тією більш вигідною ціною, за якою комісіонер, консигнатор, укладе договір, див. Зокрема, ст. тисяча двадцять чотири ЦК. Тому винагорода консигнатора, як і винагорода комісіонера у відносинах комісії, повинна визначатися в договорі консигнації у вигляді фіксованої суми або певного відсотку від ціни товару, встановленої консигнантом. шість. Наявність у консигнатора складу, консигнаційного складу, з якого консигнатор продає належні консигнанту товари, подібної ознаки інститут комісії не містить. Така особливість обумовлена специфікою товарів, які передаються на консигнацію. Зазвичай це технологічне устаткування, транспортні засоби, будівельні матеріали, на відміну від договорів комісії, предметом яких переважно є товари народного споживання.